Пласт – це національна скаутська організація України. Простими словами, це організація, де діти різного віку можуть реалізувати себе у найрізноманітніших сферах, кажуть скаути. Вони вважають свою організацію хорошим шляхом у майбутнє.
Для дитини від шести до дванадцяти років це буде гратися, розвиток якихось творчих, спортивних, здобувати якісь певні знання, спілкуватися зі своїми ровесниками, їздити, знайомитися, пізнавати світ таким чином. Так само для юнацтва від дванадцяти до вісімнадцяти років це вже таке більш йде нахил самореалізації в якомусь такій конкретній сфері.
Я сюди ходжу, тому що мені дуже подобається. Тут ми граємо різні ігри, вчимо про різних засновників і вчимося плести різні фенічки і всяке тому подібне. Ми їздимо на табори і взнаємо вмілості. Нам, мені тут, наприклад, дуже подобається ходити в Пласт.
Є спеціалізоване пластування, де можна навчитися спортивних ігор, літати на дельтапланах, плавати, організаторських та лідерських здібностей. Живуть пластуни за своїм законом. Він складається з чотирнадцяти точок.
Ці чотирнадцять точок – це знову ж таки той стержень, ну, за яким ми йдемо в житті. Крім е, наших релігійних якихось певних сповідань, це йде про пластову чесність, сумлінність, про братерство і доброзичливість, про любов до природи і до краси, про власне здоров'я, про яке ми зобов'язані дбати, е, про ті такі основні принципи, які кожен громадянин свідомий повинен в собі плекати.
Тернопільські скаути кажуть, організація не тільки допомагає сформуватися як особистість чи обрати майбутню професію, а й створити сім'ю. Пластуни Наталя та Назар Зелінки у дві тисячі дев'ятому році почали зустрічатися, у дві тисячі десятому одружилися, а в дві тисячі дванадцятому у них народилася донечка. Батьки кажуть, майбутня пластунка.
Це така велика одна велика сім'я, друзі, тобто ну, навіть наші куми, тобто теж обоє пластуни.
В пласті просто ти знаходиш не тільки друзів, ти знаходиш кохання, ти знаходиш родину, і та родина є, залишається не тільки пластою, але й такою стає родиною.
Приклад із старших пластунів беруть молодші скаути. Будучи ще самі дітьми, вони уже зараз планують водити сюди власну малечу.
Я залюбки сюди ходжу, і я ну, дуже хочу сюди водити своїх дітей в майбутньому. І бажаю всім, щоб вони ходили в Пласт.